Так, друзі, що в нас сьогодні? На кухні пофарбували потолок один раз. Далі коридор весь загрунтували. Поклеїв уголок на вхідні двері зовнішні. Далі тут у нас є така кладовочка. Пофарбував потолок другий раз. У коридорі вже почали оцю стінку один раз протягнули. Далі цю стінку затягнули два рази, покрасили два рази. От така, друзі, історія на сьогодні.